Вітаю! З вами Інститут досліджень авторинку та компанія West Auto Hub. І це наш новий спільний проект, в якому ми будемо розповідати новини українського авторинку та спілкуватися з автобізнесом. Підходить до кінця непростий дві тисячі двадцять другий рік, який змінив життя кожного з нас. Але що відбулося на українському авторинку протягом цього дві тисячі двадцять другого року? Що думає про це автобізнес і які у нього плани на рік прийдешній? Підбиваємо підсумки та мріємо про майбутнє. На початку року все ще тривав карантин. Потім було повномасштабне вторгнення. Ми зрозуміли, наскільки важливою є мобільність. Люди масово купляли автомобілі і використовували їх для виїзду у безпечне місце. Зупинилися морські порти. Автомобілі з Америки тимчасово не потрапляли до України, але врешті ситуація нормалізувалася, з'явилися нові логістичні шляхи, і американці повернулися на український авторинок. Змінився курс валют. Тепер за ті ж гроші в гривневому еквіваленті українці можуть собі дозволити гірше авто. Запрацювало нульове розмитнення. Українці привезли за кордону понад двісті тисяч вживаних автомобілів, більшість з яких була вартістю менше п'яти тисяч доларів. Тобто українці змогли собі дозволити купити доступний автомобіль. Потім була паливна криза. І незважаючи ні на що, українці продовжували купувати автомобілі. Потім нульове розмитнення скасували. Українці стали менше привозити за кордону автомобілі, у сім раз, якщо бути точним. Проте свій попит вони задовольняють автомобілями на внутрішньому ринку. Дефіцит автомобілів за кордоном триває. Вони дорожчають і стають менш доступними для українців. У жовтні зафіксований максимальний просто пік імпорту сідлових тягачів з-за кордону, ну і напівпричепів до них. Це трапилося через те, що шалено зріс попит на перевезення саме сухопутнім шляхом, через все те ж блокування морських портів і загалом проблеми з доставкою товарів за кордону. Продовжуються терористичні атаки Росії на критичну інфраструктуру України. Проте, всупереч усім спробам ворога нас зламати, українці продовжують купувати як нові, так і вживані автомобілі, і більше того, продовжують купувати електромобілі. У кінці року змінився алгоритм перереєстрації автомобілів. Відтепер спочатку потрібно пройти експертне дослідження, але з іншої сторони це дозволяє тепер перереєструвати автомобіль в смартфоні з допомогою Дії. Це запрацює уже з дня на день, і це перший крок до діджиталізації автомобільного ринку. Але які думки і плани в тих, хто практично працює на авторинку України? Ми спитали про це у наших партнерів, представників автомобільного бізнесу.
Наша компанія ExLeasingCar – це є аукціон вживаних автомобілів лізингових. Відповідно, це означає, що це є автомобілі, які були в користуванні в Європейському Союзі, мають вік переважно від трьох до чотирьох років, пройшли все сервісне обслуговування на офіційних дилерських центрах, і вони належали великим банківським групам. І ми є посередником між цими величезними банками, які мають величезні флоти автомобілів, понад мільйон автомобілів, практично кожний, і е, дилерами в, Є-, в Польщі і в Україні, також і приватними особами, які готові ці автомобілі купувати. Це якщо дуже коротко. Тобто ми є аукціон вживаних автомобілів.
Ми є львівський авторинок CarBazar. Ми місце, де люди приїжджають продавати і купувати автомобіль. Ми допомагаємо людям знайти, скажімо так, зустрітися покупцю і продавцю в одному місці.
Ми беремо в людей автомобілі на комісію, <coughs> виставляємо їх в себе в автосалоні на майданчику і вже безпосередньо займаємося продажем автомобіля тут з майданчика і так само на інтернет-ресурсах. Тобто ми знімаємо з власників автомобіля питання по продажу.
West Auto Hub – це платформа, яка створена для усіх, хто працює у сфері імпорту автомобілів. В одній локації ми об'єднали такі структури, як зона митного контролю, сертифікаційна лабораторія, а також сервісний центр ем ве ес. Ми надаємо різний ряд послуг, які стосуються імпорту, експорту або продажу автомобілів, і працюємо над чесним та прозорим ринком.
Ми допомагаємо людям знаходити свої автомобілі, а автомобілям знаходити своїх людей.
В березні продажі повністю зупинилися і зникли. На площадці в Україні так само. В квітні, через те, що з'явилося безкоштовне розмитнення, всі автомобілі, які були в Польщі, їх повністю всіх у нас на площадці в Польщі, і автомобілі, які в нас десь були на залишках з ExLeasingCar, повністю все викупили. Нічого не залишилося практично, може, якісь там дві чи три машини з того всього, що було. І що ж, як дивно, то, що в Україні було, його теж викупили. <laughs> Тому що не знаю, з чим це зв'язано, але, можливо, з тим, що з іншого боку ціни піднялися. І так як ціни піднялися в Європі і продовжує, і ріст цін у Європі продовжувався до серпня включно, то, можливо, так як ці машини були куплені по старих цінах, то, відповідно, вони хоча вже й були в Україні розмитнені, вони все одно теж прекрасно продалися, якщо майже нічого не лишилося.
Як тільки почалась війна, ми не працювали декілька місяців, потім побачили, що компанії потрішки відновлюють роботу, ми запустили свою роботу. Як не дивно, продажі були автомобілів, ми хоч їх не очікували, проте були незначні. Як тільки заговорили про нульове мито, то люди притихли, очікуючи його. Багато хто говорив, що фейки, багато говорив, що все так буде. Знову ж таки, воно відбулося, продажі зросли просто колосально. У нас реально машини продавалися дуже добре, саме ті, що заїхали по нулю. Потім нульове мито відмінили, продажі знову ж таки впали.
Потрішки-потрішки люди почали звикати, продажі почали відновлюватися, далі ракетні удари, <laughs> продажі знову падають. Тобто ось такими можна графіком зобразити наші продажі. Тобто люди зараз дуже чутливі до тих подій, що відбуваються.
З початку повномасштабної війни фактично бізнес почав, скажімо так, йшли спад продажів постійно з кожним місяцем все менше і менше. Єдиний поштовх був це нульове розмитнення, тобто люди хотіли багато під замовлення автомобілів. Безпосередньо ми купили там декілька автомобілів на перепродаж. Всі ці автомобілі були продані, і після того фактично продажі зупинилися.
З початком повномасштабної війни нам довелось пристосовуватись до нових реалій. Основне, над чим ми працювали, це те, щоб зберегти свою команду, знайти нові шляхи і рішення для нашого бізнесу, а також допомагати армії.
А ми зрозуміли, що не можна зупинятися за будь-яких обставин.
Ну, це безкоштовне розмитнення, яке величезній кількості людей подарувала можливість купити хороші машини і нічого не заплатити в бюджет. Ну, а наступне це те, що коли не було палива дизельного, ну, то люди почали більше купувати автомобілі електричні. Дуже багато нових автомобілів почали з Китаю привозити в Україну. Це теж така суттєва, цікава тенденція, новинка. Це було і раніше, але цього року це суперактивно було.
Я думаю, що це відміна мита. Тоді якраз люди змогли собі придбати, скажімо, те авто, про яке вони мріяли, значно дешевше. Тобто ціни були на тисячу, дві, три доларів менші, ніж зазвичай.
Нульове розмитнення по продажам автомобілів, тому що дуже багато автомобілів було нами закуплено в Америці, і люди дуже-дуже сильно хотіли попасти під нульове розмитнення. дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків автомобілів все ж таки ми змогли привезти людям під нульове розмитнення. І так само під замовлення дуже багато було автомобілів привезено. Ми змогли там досить таки непогано задовольнити попит людей.
Напевне, для нас це був період нульового розмитнення, коли ми побачили, яку важливу роль відіграє мобільність, а також який великий попит є на автомобілі, незважаючи на паливну кризу та війну. Ми мали багато планів і цілей на дві тисячі двадцять другий рік, такі як запуск франшизи, присутність в нових регіонах. Проте основна подія, яка сталася цього року, докорінно їх змінила. Спочатку наш бізнес майже повністю призупинився, але пізніше поштовх для ринку дало нульове розмитнення.
А було чимало подій на українському авторинку. Це і зміни правил розмитнення, це запровадження електронних документів, це призупинення роботи сервісних центрів, це неможливість чоловіків виїжджати за кордон, само собою, неможливість імпорту і ще чимало подій. Я би не хотів виокремлювати з них якусь одну. Я думаю, що найголовніше – це те, що в низці вирів цих всіх здебільшого негативних подій ми змогли вистояти, і це найголовніше.
Але попит як був в країні, в якій живе десятки мільйонів людей, так він, так він і залишиться тільки на набагато нижчому рівні. Аж до того часу, допоки не закінчиться війна. Тому я очікую, що продажі, наприклад, що зараз дуже слабкі, дуже погані, люди звикнуться з війною, з тою ситуацією є, з тою ситуацією, яка є в енергетиці, і попит буде поступово відновлюватися. Очевидно, що поки не закінчиться війна, нема що очікувати на продажі, імпорти, які були до війни. Але це все одно буде ринок, який буде існувати, який буде купувати, який продавати. Якщо
Звісно, ми віримо в перемогу наших Збройних сил, <laughs> то буде обов'язково. І це якраз штовхне, скажімо так, людей більше купувати автомобілі. З кожною більшою перемогою нашою, з кожним просуванням наших Збройних сил попит буде, я думаю, виростати, у людей буде більше надії, надії, віри, впевненості в завтрашньому дні. І вони, знову ж таки, більше попит відновиться. І очікуємо, можливо, перегляд розмитнення, щоб зробили якимось більш, ну, не повністю відмінити, але зробити адекватний платіж, щоб люди могли собі дозволяти купувати автомобілі з Європи. Бо ціни зараз, ну, відверто кажучи, з розмитненням дуже-дуже високі, враховуючи ситуацію в країні.
Дуже важко сказати, щось прогнозувати, бо, в принципі, люди спочатку дуже багато хотіли, коли були проблеми з паливом, електромобілі. На сьогоднішній день попит на електромобілі впав, тому що немає електроенергії стабільної, неможливо зарядити автомобіль. По бензиновим, газовим, дизельним автомобілям також, ну, досить складні продажі. В більшості зараз почали шукати дизельні, тому що в них розхід невеликий. Але я прогнозую, мабуть, все ж таки люди повернуться до гібридних автомобілів.
Звісно, найперше – це нашої перемоги. Далі відновлення та розвитку економіки і автомобільного ринку в цілому. Також хотілося б певних змін у системі розмитнення, щоб воно стало більш доступним, а також більш цивілізованим та прозорим. І чекаємо на розмитнення у смартфоні.
Не покидаємо, продовжуємо розвивати перевіреність, одну з ключових цінностей для наших користувачів.
говорити про плани нашої компанії, то ми як працювали в Україні, так і будемо працювати в Україні, але в нас як була стратегічна ціль продавати автомобілі і проводити аукціон в Польщі, так вона і залишається. І якщо говорити про аукціони в Польщі, вони вже є, у нас є вже певні перші продажі, є вже постійні клієнти, тому це поступово йде. І якщо говорити про фізичні продажі площадки в Україні, то вони не перепрошую, площадки в Польщі, то вона в нас куплена, готова, і ми плануємо почати продажі на польський ринок з лютого цього року.
Ну, в нас дуже хороший сервіс по відношенню до клієнтів. Ми робимо все, щоб продавцю було комфортно продавати автомобіль, а покупцю було комфортно купувати. В нас дуже лояльні ціни, скажімо так, на заїзд на авторинок, на розташування автомайданчику і невелика комісія за продаж автомобіля, якщо це машина комісійна, порівняно з іншими. Тобто ми клієнтоорієнтовані, намагаємось, скажімо, бути корисними і для покупців, і для продавців в цей, скажімо так, час.
Ну, ми намагаємося, скажімо так, домовлятися з власниками автомобілів, домовля-, домовляємося з орендодавцями по оренді, тобто всі починають друг друга розуміти, наскільки є складною ситуація. Так само по цінам, по автомобілям. Якщо власник, наприклад, довго автомобіль не продається, ми починаємо з ним говорити про те, що, можливо, потрібно знизити вартість автомобіля, щоб він продався. Шукаємо різні інтернет-ресурси, де можливо розмістити продаж цього автомобіля. Ну, тобто, всюди потрохи, десь скинули ціну, десь домовились і от таким от чином намагаємося якось виживати.
Зараз ми бачимо затишшя у сегменті легкових, але працюємо з іншими типами транспортних засобів. Через зміну логістичних шляхів зріс попит на комерційні транспортні засоби, а також на сільськогосподарську техніку, фури та тягачі. Навіть в таких умовах ми не зупиняємось і не здаємось, шукаємо, де наші послуги можуть мати попит. Розвиваємось на інших ринках і, основне, допомагаємо армії. В умовах війни дуже складно щось планувати, але ми точно плануємо не зупинятись. З глобальних планів це вихід компанії West Auto Hub на міжнародний ринок. Ми починаємо працювати у чотирьох країнах Європейського Союзу.
Оскільки так склалося, що ми є частиною авторинку і немалою, спішу поділитися планами, які, сподіваюся, допоможуть змінювати цей ринок на краще. Невдовзі плануємо відкрити перший центр перевірок авторіа спочатку у Вінниці, а в планах на рік наступний масштабувати цей проект по Україні. Зовсім скоро стануть доступні бета-тести оновленого додатку та сайту авторіа. Скоро, це мається на увазі справді скоро, під новий рік. Продовжуємо допомагати фронту з автівками і готуємо проект для збору коштів на авто для Збройних сил. Скоро теж про нього всім розповімо. Також, на що очікують чимало наших користувачів, була, є і буде безплатна публікація пропозицій для власників автомобілів.
Якщо що би з бізнесу людини не сталося на фоні війни, якщо ми живі, якщо ми здорові, значить, у нас є сили продовжувати бізнес. Якщо хтось зазнав збитків, їх завжди можна Нехай поволі, нехай це багато, але є життя, його можна відновити. Тому треба робити те, що ми добре вміємо, що нам добре виходить, намагатися приносити користь людям, бо бізнес існує і приносить гроші, прибуток тоді, коли він приносить користь людям за правильних умов в державі. Бо очевидно, що ми знаємо в Україні інші приклади, коли непотрібний бізнес існує завдяки корупційним схемам. Але на загал існують ті бізнеси, які приносять користь людям.
Продовжувати працювати однозначно треба, треба підтримувати нашу економіку. Як не як перша реєстрація автомобіля, сплата податків, перереєстрація, сплата податків. І як не як ем, автомобіль то є не засіб пересування, то є необхідність в наш час. З урахуванням того, що і проблеми з світлом не можна десь переїхати. Вставай, ну, тим компаніям, які самі пригоняють, продають автомобілі, ставте, як кажуть, менший заробіток, дайте клієнтам можливість зробити меншу ціну, менше заробіть, але продайте там більшу кількість автомобілів. І старайтесь працювати на якість. Тобто не женіть, скажімо так, автомобілі, які там сильно биті були, чи якісь мають приховані недоліки. Будьте більш відкритими, більш чесними, і люди до вас будуть повертатися знову і знову вас рекомендувати. Тобто будьте чесними перед собою і перед своїми клієнтами.
Я би порекомендував все-таки домовитися з орендарями, з орендодавцями, де ви орендуєте майданчики, все-таки втриматися, тому що є відкладений попит. Тобто люди гроші мають, в принципі, на автомобілі, але вони його відкладають. Вони відкладають до кращих часів, можливо, там трошечки зміниться ситуація, можливо, трошки новини зміняться, і тоді люди все одно почнуть купувати автомобілі.
Ну, справді, можна сказати, що якщо компанія якась продовжує працювати, це не означає, що вона продовжує працювати з тими ж, напевно, темпами, з тим же ж приростом якихось, з якимись показниками, як це відбувалося до війни. Безумовно, що складно і скрутно всім. І десь чимось приходиться жертвувати, десь, десь заходити в якісь, так скажемо, мінуси. Але точно знаю, що не треба зупинятися, не можна опускати руки. Потрібно пам'ятати, що комусь однозначно зараз важче, хто на передовій, і коли вони будуть повертатися сюди, на, на звільнену вже вільну територію України, тут теж має бути все те, не менше, ніж було, скажімо, до початку війни. Тому бізнес – це важливо, податки – це важливо, і робота – це важливо. Не можна опускати руки, потрібно постійно рухатися вперед. Це, напевно, найголовніша мотивація, яка може бути. Тільки рух вперед.
Незважаючи ні на що, ми живемо, працюємо, підтримуємо нашу економіку. На усіх графіках активності авторинку ми не бачимо нулі, і це вже величезна перемога. А загалом автобізнеси працюють, сплачують податки і зберігають робочі місця. Все це заради однієї спільної на усіх мети, яку ми обов'язково досягнемо уже в наступному дві тисячі двадцять третьому році. Це наша велика перемога. Слава Збройним силам України і слава Україні!